Як ви вважаєте, от цей посил Залужний обговорював з Зеленським чи ні?
Не вірю в це абсолютно ні, тому що воно дійсно повністю випадає. Основний пункт перший. Зеленський робить прямі дії, спрямовані, ну я вважаю це диверсією, але спрямовані на те, щоб мінімалізувати допомогу Україні, мінімалізувати можливість України вести війну. Удар, дуже сильний удар по оборонпрому, який робили Державна аудитслужба разом з ДБР. Ну це відкрито. Причому вони, як демонстративно, вони перший раз заходили на підприємства саме в той момент, коли Зеленський на отій фальшивому тому форумі перед іноземними виробниками зброї розказував, клявся, як Україна хоче виробляти зброю море в себе. І в цей момент знищували підприємства. Він що, цього не знав? Ну, слухайте, я не хочу ображати Зеленського аж настільки казати, що він настільки, ну, ніхто і ніщо. Все він прекрасно знав. Це все організована, продумана позиція. І другий раз, саме в той момент, коли Зеленський робить заяву після засідання Ставки, де він дослуховував, де він там прихвалив рішення, як треба розвивати знову Укроборонпром, дав доручення, саме в цей момент були відкриті карні провадження і почалися перші обшуки і блокування безпосередньо підприємств військово-промислового комплексу. Тому насправді це є цілеспрямована програма, це є цілеспрямовані дії. Паралельно з тим ухвалюється рішення, яке має заблокувати можливості для волонтерів завозити пряму військову допомогу. Тому що я це вже аналізував у себе і тут довго розказувати, але це дуже все чітко. Там, ну, Дану Ярову найкраще з цього приводу читати, вона дуже детально розкладає, Ніна Южаніна розкладає. В чому там штука? Там зможуть завозити допомогу тільки ті, до кого не прийдуть з перевірками. Ну, це дві групи, так звані волонтерські, які на владу працюють, до них точно не прийдуть. Або дуже потужні, окремі, великі, ну, скажімо, фонд Петра Порошенка із справою громад в цій ситуації виживе. Тому що вони можуть зняти з іншого бізнесу свої служби, які займаються у них юридичними питаннями, брокерські, ну, є в них якийсь експорт, значить там є брокерська в них група. Вони їх можуть зняти і перекинути на роботу з волонтерською структурою. Звичайні волонтери за таких умов працювати в принципі не зможуть. Їх просто задушать штрафами, кримінальними справами, або ж там є такий результат, якщо вони змогли зробити того абсолютно ідіотських вимог по звіту, яких не можна зробити за означенням, то вас на півроку позбавляють права займатися волонтерською допомогою. Тобто йде пряма дія для того, щоб заблокувати можливість підтримувати армію. От просто все напряму діється. Чи це є пряма зрада?
Ну, я ж так далеко йти не буду. Я вважаю, що це є підготовка до переговорів. От я вже згадував, здається, про те, коли Кулеба починає розказувати, ми точно з Росією жодних переговорів не ведемо і вести не будемо. Ну, перше, ти брешеш, тому що ви під керівництвом Єрмака в Джидді уже ухвалили рішення, що початок переговорів з Росією може відбутися до виведення російських військ з України. Це публічно оголошено, це відомий факт. Ну ти брехав по-малому, і ти брешеш далі, тому що насправді там набагато гірші речі. Ви погодилися відмовитися від територій, дуже великих територій. І мова йде не про території, які були окуповані до 24 лютого, про набагато більші з того, що сьогодні є окуповане. Там далі, там йдуть поки що якісь переговори. Тобто переговори ведуться. За деякими даними, от сьогодні ми говоримо з вами, хто буде дивитися в записі, сьогодні у нас 3 листопада, 4 листопада на Раші відбудеться перформанс, ну починається там якийсь форум «Росія», і під час нього, там він, здається, пару днів триватиме, під час нього має там появитися двійник Путіна і сповістити про своє висунення на наступні президентські вибори, які відбудуться весною наступного року. Під них уже діє переговорна площина, на Росії має бути спокійніше. Ви бачите, як раптом перестали літати на Росію наші безпілотники. Ви помітили? Все, їх просто нема. То в нас кожну ніч щось летіло до Москви.
Угу.
Лякали, шугали, шкоди не робили жодної, пару вітрин розбили. А зараз їх не стало. І над Білгородом, якщо щось вибухає, то тільки їхніми власними силами. Або якісь їхні там партизани, там в них є дійсно хаотичні певні дуже рухи, які щось підривають, або їхні самі ж ракети падають не туди, куди треба, а вертаються назад. Таке теж дуже часто буває. Все, ми перестали атакувати територію Росії, тому що там треба провести красиві вибори. І Росії теж потрібно провести красиві вибори, як вони в четвертому році в них були бікборди, «Приветствуем украинских братьев с выборами президента Януковича». Тільки це було не після виборів, це було до виборів. Вони не називали вибори в Україні, вони називали вибори президента Януковича. Тому насправді от зараз та ж сама ситуація, яка зараз відбувається в Україні, в них мають бути вибори президента Зеленського. І їм теж треба дати Україні можливість їх спокійно провести. От це раніше, я коли півтора роки назад почав говорити про те, що дуже явно починає, ні, не півтора, рік назад, восени минулого року, що почало пахнути повітря виборами і свої інсайди піднімав. Слухайте, я був один, за мене всі сміялися. Сьогодні про це вже говорять всі. Хто сьогодні ще не говорить, що влада готується до виборів? Вон Вікторія Сюмар уже навіть говорить про дату, що Зеленський хоче оголосити про це 16 грудня. Оголосити і, відповідно, весною їх провести відповідні там до Конституції терміни. От ми бачимо цю явну підготовку. Під неї, що під неї треба? Під неї я не думаю, що вони ризикнуть проводити вибори під час воєнного стану. Ну от не думаю, їх ніхто не визнає. Їм треба просто скасувати воєнний стан. А для цього має бути хоч якесь затишшя. І вони зараз готують ці переговори, вони умовляються, де має пройти лінія розмежування, яка стане найімовірніше на дуже довгий період кордоном.
Можливо, до нового вторгнення російського, яке може відбутися, за моїми припущеннями, навіть дуже скоро, навіть через рік. А можливо, якщо в Україні щось поміняється, і Україна буде готова давати відсічення, тоді Росія поплізе кудись інде, десь на Кавказ. А в нас це залишиться кордоном, доки Росія не почне розпадатися. Оте, що відвоювали, отам буде українська територія, або те, що в переговорах домовляться. Тому що я так розумію, що в переговорах іде зараз мова, що Росія має десь посунутися. І не дарма на Мальті згадували ядерний пункт, саме про ядерну безпеку, тому що домовленості зараз формують з Патрушевим про те, що росіяни мають покинути частину нашого півдня, зокрема Запорізьку АЕС. Вони звідти мають відійти, вони все одно її не зможуть експлуатувати. От ніби такі попередні речі зараз готують, а тепер вертаємося до нашої теми. Я ж не забувся, про що йде мова. Тому, насправді, як можуть ставитися в ОПі, які зараз роблять все можливе і неможливе для того, щоб набити оскомину нашим союзникам, щоб відбити їм бажання допомагати, щоб пояснити всьому світові і нам, головне українцям, що нам ніхто не допомагає, нас всі зрадили, нас штовхають за стіл переговорів, про яку війну може йти мова. Он американці, навіть республіканці, які є, ну, скажімо так, не найбільшими симпатиками України, вони вимагають від Байдена не припинення фінансування, а детального плану, як має просуватися наступальна операція українська і постачання зброї Україні під час весняної кампанії 24-го року, наступного року. Американці хочуть нам постачати зброю і хочуть, щоб в нас ішли наступальна кампанія весною наступного року, а в Зеленського в цей час хочуть мати скасований воєнний стан і проведення виборів саме в цей час. От як ви думаєте, що б вони сказали Залужному, якби він з ними пробував консультуватися? Можу собі уявити. Просто б не дали запустити цей матеріал. І тому очевидно, що консультацій не було, оскільки сама стаття Залужного викликала дуже добре сприйняття, інтерв'ю його пробують смикати, інтерпретувати, але воно не настільки довге і не настільки складне, щоб його не могла прочитати будь-яка людина, крім лінивих. Тому насправді якось бити по Залужному зараз в Україні для влади не дуже зручно. І тому от йдуть на скубування цитат: війна буде довга, війна стала позиційною, без пояснень через що. І треба буде розширювати категорії для мобілізації. Оце єдине, що вони зараз тягають в своїй провладній пресі. Ну, це ознака того, що вони неймовірно незадоволені, але не знають, як на це реагувати. Залужний їм псує карти. Він створює умови, при яких плани Зеленського можуть не реалізуватися. Якщо раптом американці більш жорстко заявлять, все, ми знову відновлюємо максимальну підтримку, максимальну допомогу, ми даємо все, що треба, а ви, відповідно, правильно поводьтеся там себе в Україні і почнуть тиснути. Ну, що тоді Зеленському робити? Перемир'я в той момент оголошувати? Кому він зможе пояснити, що американці нас зрадили і домовилися з Росією, якщо американці від нього будуть вимагати «не здавай Україну»? Кому? Ну, нікому. Тому насправді я думаю, що тут дуже серйозна Абсолютно підхід протилежних візій завершення війни, діаметрально протилежних. От два різних світи, абсолютно. Тому я думаю, невдоволення колосальне. Інший момент, знаєте, є тут нюанс певний. Насправді, після того, як Залужний став отаким фактором, медійним фактором міжнародної політики, а як його тепер знімати Зеленському? Під перемир'я, знаєте, зняти Залужного під продовження реальної інтенсивної війни штука ризикована, тому що під оборонні операції Сирського ще вистачить. А під дальші, якщо буде далі фронтальний наступ Росії йти, і вони десь прорвуться, Сирський непоганий командувач оперативно-тактичного рівня. Я ніколи не критикував Сирського як поганого командувача. Він підлабузник рідкісний. Навіть отой пам'ятник з фізіономією Зеленського на території штабу сухопутних військ, він багато про що говорить. Але при тому всьому він оперативно-тактичний рівень він вміє забезпечувати. Він дещо забезпечив під Києвом. Він одну ділянку добре забезпечив на Харківщині. Це була добра робота. Він певні ділянки забезпечив і тепер, на сьогоднішній день, під час наших там оборонно-наступальних певних ініціатив. Але якщо його поставити під серйозну інтенсифікацію бойових дій, це буде провал. Ворог зможе прорватися, захопити якийсь ще з обласних центрів, той ж самий Харків знову захопити, Дніпро чи Запоріжжя. Що в такій ситуації буде з самим Зеленським? Та його знищать, просто знищать. І тому за цих обставин, якби було, перше, Залужного тихенько очорнювали, так як дотепер, і не було б цього спалаху емоційного навколо Залужного, я думаю, що ота згадка про одного генерала, на якого мали би повішати поразку, могла бути зараз. Якби це зараз відбулося, плюс зняли би когось з близьких тих, кого пов'язують з Зеленським, ну, наприклад, Кубракова на якийсь час посунули. От зараз це ще могло би до виборів лягтися. Народ би пообурювався, ну, але слухайте, от в мене десь там в чаті, коли йде якийсь запис, мені пишуть, а от якщо знімуть Залужного, ми всі йдемо на Майдан чи не йдемо? Питаюся, а хто йде, а хто веде? А хто буде очолювати? Хто? І от за цих ситуацій, я думаю, Зеленський це теж прорахував. Нічого б не сталося, нічого б не відбулося. Спалаху б не було, люди були б обурені. Але через півроку при низькій інтенсивності бойових дій Сирський очолює, ніби втрат великих нема, воно все трошки тихшає, а далі починається перемир'я, і всі про це забудуть. Про Залужного могли би призабути. Не забути, а призабути. Але, перше, при великій інтенсивності бойових дій, а Залужний не дає збавити обороти, і американці, які ще дають зброю, поки що не дають збавити обороти. І друге, після цієї інформаційної засвідки зняти Залужного, ну слухайте, Знаєте, вони вже це з Червінським зробили. Але Червінський – це все-таки при всій неймовірній повазі, це все-таки трошечки іншого порядку людина, ніж Залужний. Залужний для всіх. Тут Червінського вони зуміли так обрехати, що куча, ну, неадекватних, на мій погляд, але аналітиків всіх почали підспівувати владі. По Залужному, ну, слухайте, за будь-яку критику Залужного в публічному місці можна по морді дістати. Тому, насправді, я думаю, що зараз... Я не думаю, що Залужний собі ставив цю мету, але зараз його зняти буде, на мій погляд, важче. Хоча після цього інтерв'ю неймовірно декому хочеться.